Що тут треба робити?
А пробіл великим пальцем. А, пробіл, А, пробіл, А, пробіл.
А мені так не виходить.
А ні, одною рукою ми вчимося. Так. А ну. Так. О. Три разочки ми присіли.
Раз, два,
Раз, два, три. І за комп'ютери знову ми сіли. Так?
ой, два.
Переходимо до другої розминки. Розминка номер 2. О. Якою рукою ми набираємо букву О?
Правий.
Подивіться на клавіатуру. Правою рукою.
Я вже не
Не хитайся, будь ласка.
Вже все. А коли я тут зроблю три вправи, то я там буду. За сенсором.
Ні, зараз ми сядемо. Наступні. Не хитайся, будь ласка. Так, набираємо правою рукою. Букву П. Де вона знаходиться? Зліва.
Так сенсором.
Так. Згадуємо тим самим вказівним пальцем.
Ну швидше. А уже починати?
Набираємо букву П великим пальцем пробіл.
Ну швидше, то швидше. Ні, в мене не
Правильно. Вертаємося.
Ой, спочатку найду.
П. Буква П. Так, однією рукою вказівним пальцем букву П великим пробіл. Ану.
Все, вже закінчив.
Та букви Фіва шукаємо ОЛДЖ. Ось, мізинець на Ж, безім'яний тут, О має бути вказівний. Але ці всі ми ще поки що не використовуємо, використовуємо, щоб друкувати букву А, вказівний А, пробіл, великий. Ану, пробуй. А, пробіл. А, пробіл. Ану, сама. Получається ось так.
Ні. Ні.
Ану, раз. Получається вказівним пальцем, Рома.
Я?
Вказівним пальцем. Де в тебе вказівний палець? Ось цей вказівний, а цей великий. Ось. Так, чергуємо. Ану.
Ні, ні.
Получається?
Нема.
Так. Букву П друкуємо.
Р і що?
Ану.
1, 2, 3, 4.
Який пальчик? Так.
І ще який великий. Який корабель.
Раз.
Люба, у мене є такий Я тобі подам.
П, пробіл. П, пробіл. Чергуємо, так? Загадаю ще вам таку загадку. Я думаю, що ви здогадаєтеся одразу ж. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки. А тепер раз, два і готово.
Клавіатура.
Відстукали слово. Правильно.
Клавіатура.
Молодці. Ми повинні зловити м'ячика. Хто стане на дві ноги, вибуває. Почали? Хто? Так.
І чим швидше.
Щоб до всіх м'ячик долетів. Ай! Іринка стала на дві ноги. Вибуває.
Мене вже нога замучилась.
Ану, змучилася нога.
То міняй на іншу, швиденько, раз.
Ні, не можна. Вони так будуть стояти. Так, Іринка вибуває. Давай на м'ячика.
Я не Іринка.
Ой, Люба, вибач. Так, а ну.
Та хлопчик теж вибув цей. Ти тільки що став на ножку.
Максим.
Так.
Ой, і Рома вибуває.
О, і цей.
А ну, лишився Іван. Так, у нас є переможець.